Пахне смаженим у вищому військовому командуванні Російської Федерації. Чому захиталося крісло під цілим міністром оборони Росії Сергієм Шойгу, розповім у цьому відео. Я Катерина Федотенко, і це «Фабрика новин». Отже, про те, що фанерний маршал Шойгу потрапив у немилість кривавого диктатора, говорять відносно давно. А тут з'явилася інформація, що в Кремлі мають намір не просто відсторонити його від посади, а, так би мовити, знести. Так от, наприклад, Ігор Гіркін-Стрєлков взявся аналізувати риторику російських пропагандистів, зокрема Владимира Соловйова, який в народі, нагадаю, солов'їний помет. Судя по содержанию суток с Соловьевым, руководство Министерства обороны в ближайшее время ответит, наконец, за многое из того, что оно делало, а чаще не делало до начала войны и в ее ходе. Центральные СМИ вдруг разглядели все те проблемы, которые цвели и пахли с самого начала так называемой специальной военной операции. А это значит, кого-то будут сносить, и кого-то крупного, вероятнее всего, главным виновником наших блестящих перегруппировок будет, наконец, признан фанерный. Ничем иным я такое внезапное презрение патентованных лжецов с Т В объяснить не могу, пише у своєму телеграмі Гіркін. Кого посадять в крісло Міноборони, поки невідомо, але Гіркін Стрєлков прогнозує, що це буде какая-то чисто техническая фигура, а фанерний, тобто Шойгу, вилетить зі списку кандидатів у наступники. Цьому невимовно тішиться Гіркін. Чому ж? Може, тому що сьогодні у своєму ж дописі випрошував собі керівну посаду? Мовляв, як лицар приїде і стабілізує фронт. Я зазначу, що військовий переполох у них там тліє давно. Пригадати хоча б останній скандал із главою Чечні Кадировим, який дуже сильно невдоволений діяльністю і міністра оборони Шойгу, і начальника Генштаба Герасимова, і командувача Центрального військового округу Збройних сил Росії Олександра Лапіна. Що з цього вийде, будемо стежити і повідомляти вам. Залишайтеся з нами, це «Фабрика новин». До зустрічі у наступних відео.